Військові, прикинь. Оп, прямо на, на дорозі, а то ми уїхали, нас не застали. Ну так, дивись, подарили. Це ми передавали кілька авто, бачиш. Ну і компанія «Агрокар». Картузик вчора такий на прямому ефірі розіграв.
триста дев'ять.
Ні, тут триста дев'ять щось. Ось о, частина А сорок дев'ять сорок два, то бат, мабуть.
Угу.
Да?
Угу.
Отак, якось так, друзі. Так що не забувайте, що йде війна і помимо всього треба ще максимально допомагати нашим військовим. Ну і ви не забувайте, підтримуйте наше виробництво і взагалі підтримуйте українських виробників, тому що е, все військове забезпечення, е, заробітні плати і, і так далі йде з податків, які платять українці і український бізнес. Тому якось так. В шапці профіля підписка на мій аккаунт.